Здохни! Здохни, здохни! О, ні, не здихай! Усі батареї здохли! Мені треба у щось пограти. Я перемагаю, я перемагаю.
Кнопка виклику тільки для надзвичайних ситуацій. Наприклад, якщо вам лишилося розгадати останнє слово в кросворді.
У мене надзвичайна ситуація. Твої жарти відстій.
Цікавий факт про Дженніфер Гарнер. Будь-який день тижня вона краще побуде ввечері з дітьми, ніж піде на голлівудську прем'єру.
Я тобі це казала. А, я забула тампони. Можеш піти узяти коробку?
Тихо. Незнайомка на касі чує.
Йому все одно, що ти купуєш. Просто візьми тампони. Ми поспішаємо.
Це відкритка з випускного. О, це не, не ті штуки. Напевно, я не народжений робити покупки, так що тобі доведеться піти за тими штуками.
Добре. Зупинися, Мардж. Не прикидайся дурним, Гомере. Ти хоча б усвідомлюєш, які речі ніяково купувати тобі твоїй дружині. Неспроможний чоловік, жалюгідний слабак. Твоя самовіддана дружина купує крем, щоби заспокоїти висип у тебе.
Таверна Мо слухає.
Ульо, мені потрібен містер Сюнець, звати Япі.
Япі? Зроду не чув, щоб так когось звали. Мабуть, якась помилка. Перевірте ім'я. От спробуйте вимовити. Давайте.
Я пісюнець.
Так, хлопче, вчися на помилках. Щасливої дороги у доросле життя.
Добре, бандити, ми починаємо пропонувати напої та їжу. Якщо ви відчуваєте себе брецелем, це означає, що чувак перед вами повністю відкинув крісло назад.
Те, що звучить як жарт, не означає, що це жарт.
Повертайся через десять років, малий. У мене є голосовухи старші за тебе.
А тепер настав час хедлайнеру програми. Мене! Жарти цього чувака так відсмоктують, що в нас ось-ось зникне тиск у літаку.
Досить, досить, люди, не заохочуйте його,
сказав батькам Джоела шкільний психолог.
Віддай!
Це ваш несмішний бортпровідник Джоел. Ось ще кілька моїх жахливих жартів.
Лівий передній туалет.
Ай, кара! Ми тільки почали. Твій грибок заразний. У тебе проблеми зі шлунком, сосисками, травленням та геморроєм.
Ти казала, що їм байдуже, що ми купуємо.
Я трохи збентежена, але я рада, що вони на моєму боці. Вона приносить тобі ліки від холестерину, тиску та подагри.
Я хочу купити тампони, але не можу розібратися як.
Можеш, можеш, можеш. Вона надіслала тобі фото бренду. Неспроможний чоловік. Ми так піклуємося про тебе. Ти поганий лише в тому, що нічого не хочеш робити. Ти не можеш бути настільки тупим, ти просто прикидаєшся.
Добре, добре, я зроблю це і куплю дружині тампони. Скажіть просто, де вони?
Київ – Україна. Київ – Уркаїна. Коротше, Київ. Він же лише один.
Фуфло, фуфло. Бейонс подтвердила, что приїде на шестнадцатилетие дочки. Братан прислал смешное видео. Нифига не смешно. Хе.
А можливо, там дійсно щось смішне?
Біля вікна! Сидіти біля вікна! Ні! Цей бунт неправильний! Я знаю це, тому що моя дружина тільки що поговорила зі мною серією прямих і недвозначних емодзі. Давайте не будемо свинотами чи віслюками, чи русалками з факсом. Звичайно, нам доводиться миритися з оплатою валіз, з відсутністю місця для ніг, з поживними обідами за двадцять баксів. Але політ – це сучасне диво. І все, що від нас вимагається натомість, це елементарна людська порядність.
Ми тебе схопили, Луїджі. Ти провозив контрабанду усередині своєї піци чотири сири.
Бути схопленим з сирами – це не жарти твоєї мами.
Мені потрібна мама. Що тобі потрібно, так це адвокат. Як щодо і того, і іншого.
Вона готувала антипасту. Стук, стук, стук. Коли її хлопчика забрав коп-коп-коп. Вона знала, що без синочка її серце не буде битися. Життя дало їй удар під дих. Вона відправилася у Гарвард, де є юридична школа. Від її мудрості текла слина. Вона не вміє красиво говорити, але вона не дурна. Так вона й стала мамою в законі. Лос Сімпсони. Перекладено та озвучено на замовлення сайту Simpsons U A крапка T V. Йо!
Перфекто! Ель дім на дереві, дель жахів. Інфо... Я міг бути більш терплячим з дітьми та малюками. Усе таки я вихователь у дитячому садочку. Мені шкода, що я жорстко побив твого чоловіка твоєю кісткою. Він не мій, не мій. Ні, я... Проїхали. Тож, цитуючи мою дружину, ми маємо почати поводитися цивілізовано та припинити бути купою величезних баклажанів. Свої місця та опрацювати дитячу травму, яка змусила вас поводити себе як найогидніші з огидніших американців.
Це недобре, мамо. Вони посадять мене на довічне.
Адвокат мамо, ваш заключний аргумент.
Не смійте відправляти мого милого хлопчика у тюрму. Ви хочете вбити старого?
А, ні.
А, дякую. Ти занадто худорлявий. Скуштуй трохи зітті. Ми визнаємо підсудного невинним.
Виконавчий продюсер, колишній генпрокурор США Джанет Рено.
Наступного тижня у мамі в законі. Закони про громадянську конфіскацію несправедливо дискримінують спільноти з низькими прибутками. Ти занадто худорлявий.
Мама в законі.